Бачиш, в тебе є тепер наколінники, якщо я тебе буду бити, тобі больно? Не больно.
Екіпірування працівника судової охорони приміряє 12-річний Ярослав. Каже, перевтілитись в героя такої професії мріяв давно.
Важко, але зручна дуже форма і захищає від всіх ударів. Мені дуже подобається така професія, і вона дуже важлива, тим паче в такій ситуації. Дуже важко бути такою сильною такою людиною і морально сильною.
Ну як, важкий?
Намагаємося зацікавлювати і молоде покоління, щоб в подальшому так само виховувати охоронців Феміди, які будуть забезпечувати охорону, безпеку і порядок в судах і в судових установах.
Поряд спорядження правоохоронців розглядає 10-річний Максим Пітченко із Донеччини. Хлопець каже, в майбутньому бачить себе програмістом. Та такої спеціальності на ярмарку немає, тож дивиться, як працюють інші.
Мені понравився шлем і пістолет, подобається, тут цікаво все.
Мама хлопчика Ольга Пітченко говорить, на Черкащину вони переїхали 3 місяці тому. Її син досі адаптується.
Друзів у нього немає, соромиться якось піти. І вирішили відвідати цей захід, бо йому сумно одному, да, може якісь нові знайомства, простір, щоб себе показати, да, з іншими познайомитися.
Діти гуртуються й біля інших локацій, складають археологічні пазли та створюють із ниток мапу України.
Черкаси і до Харкова. Ми хочемо показати, що наша Україна, вона суцільна, і ми зможемо об'єднати всі наші регіони, наші області.
П'ятирічна Зоряна Вівчарик каже, уже побувала на усіх локаціях, ділиться, що їй сподобалось найбільше.
Робити підкову як чашечку для добра, щоб в неї добро наливалося. Тут багато діток, різних розваг, кульки дають, як у мене ось.
Зі слів співорганізаторки проекту Світлани Панченко, захід в першу чергу влаштували для дітей, які евакуювалися з регіонів, де тривають активні бойові дії. Тут вони займаються неформальною освітою та дізнаються про найрізноманітніші професії.
Мета дійства, так як і мета всього проекту, це краща інтеграція дітей в нашому місті, тобто щоб вони могли додатково поспілкуватися і заодно дізнатися про світ професій. Діти заодно відволікаються, цікавляться новим. І в нас по практиці можемо сказати, що люди, які і дітки приводили своїх дітей на художні заняття, вони зараз записуються в художню школу.
Світлана Панченко додала, такий захід організували в межах всеукраїнського доброчинного проекту «Співдія заради дітей». У Черкасах він відбувається вперше. Сьогодні його відвідало півсотні діток. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.